Джерело безперебійного живлення Елекс Кулон Q триста V чотири нуль. Це одеського виробництва безперебійник із правильною синусоїдою, із чесною потужністю триста ват, із сквозним нулем, тобто підходить під любі котли опалення, будь-яке інше обладнання, яке не перевищує потужність триста ват. У безперебійника є дуже потужний струм заряду, і цей струм перемикається три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять та вісімнадцять ампер. Завдяки цьому ви можете використовувати як батареї малої ємності від тридцяти ампер годин до батареї великої ємності до трьохсот ампер годин. Тобто ви можете взяти три батареї по сто ампер годин, поставити паралельно, і цей безперебійник нормально зможе їх заряджати. Також ви можете використовувати з цим безперебійником і літій залізофосфатні батареї, але не всі підряд, а ті, які мають Smart B M S контролер, де ви можете регулювати нижню межу вимикання, щоб акумуляторна батарея не блокувалася, або проконсультуйтеся з нашими менеджерами, ви підкажуть вам батарею, яка вже із заводу налаштована на нижній порог вимикання десять вольт, і у вас не буде ніяких проблем, щоб він працював з цим джерелом безперебійного живлення.